двадцять сьомий, двадцять восьмий випуск – це останні випуски, де Спартак буде спілкуватися російською.
Угу.
І двадцять восьмий вийшов день тому на каналі.
Угу.
Тобто двадцять дев'ятий, як вже записано, а як виглядала комунікація ваша?
Угу. Вже записано двадцять дев'ятий, тридцятий випуски.
Йому було важко?
А це не вперше ж ми ж записували українською. Тобто у нас е, випуски українською почали писатися, здається, ще місяці два тому. Тобто ми час від часу, раз в два тижні, ми писали хоча б один випуск українською. Ми виходимо двічі на тиждень, тобто з чотирьох випусків в середньому один виходив українською.
М?
І е, ну, Спартак дійсно... Ну, це найрозумніша людина, яку я знаю. От нас всіх скласти, які тут є, всіх разом помножити там в багато разів, все одно ми не дотягнемося до нього.
Це твій друг, правильно? Він.
Він, він мій дуже хороший друг, хоча він не називається дружбою, у нього свої там є загони.
Якісь суперрозумні терміни,
От, так. Він
<laughs> Да.
яких...
каже, що у нас стосунки і все, і ми не можемо нічого з цим зробити.
Ага.
От. І е, штука в тому, що він записував подкасти українською, але йому дійсно складно дається, тому що е, в нього ну, дуже високі е, стандарти. І він, коли він не може підібрати хоча б одне слово, для нього здається, що він думає над ним
А він не хоче...
Угу.
сто секунд. А він навіть не думає. Він круто говорить, неймовірно круто. Але це зусилля для його організму. І він реально, коли ми вперше записали українською випуск, він втомився. Ну, тобто, ми півтори години говорили українською, і він, ну, він прям втомлений-втомлений був. І потихеньку ми почали говорити, говорити, і він в один момент, це не було такого, що я не хочу на нього дивити абсолютно, тому що я розумію його цінність, і я розумію, на якому рівні у нього є розуміння промови. Але він сам в один момент мені просто ввечері записав відео: слухай, ми можемо додати, типу, такий напис, що е, це буде останній випуск російською, я переходжу на українську.
Угу.